Вітаю, друзі! Поки неділя, козаки відпочивають, тому випуск «Цікаве з блогів Леусенка» буде недовгим. Найголовнішою темою геополітики, як і раніше, вважаю майбутню зустріч кремлівського та вашингтонського клоунів без участі зеленого блазня. І так, поїхали. Трамп про мирну угоду між Україною та Р Ф. Відбудеться обмін територіями. Це як, друзі, Запоріжжя міняємо на Донбас, Сумщину на Харківщину? Чи ще щось вони там видумали? Про що говорить цей рудий дід? Таке враження, що Трамп грає в преферанс із кремлівським терористом, а у кутку у них сидить болванчик, наша голограма, на якого кожен з гравців списує свої пройопи. Юзер «Наша Канада» у своєму блозі в Твіттер пише: «Условия прекращения войны, капитуляция России, трибунал над Путиным, отказ от ядерного оружия, выплата репараций, полная демилитаризация санитарной зоны, Брянщины, Курщины, Воронежщины, Белгородчины». Красивий пост. Я таке саме пишу вже років десять. Якщо б не одне але. Так і було б, якби був при владі Петро Порошенко, на якого кидали кремлівський бруд пропагандони, в тому числі і цей канал «Наша Канада». І за агента Буратіна топили ці канали, а тепер удають себе непричетних. Натомість сьогодні голограмі пропонують капітуляцію України, послаблення З С У, здачу земель і людей, зняття санкцій з Р Ф. Обіцяв закінчити війну, а привів в Україну широкомасштабну. Замість кінця епохи бідності всі поголовно українці, крім, звісно, посіпак за режиму, зубожіють. Замість вмер би за Крим, здав південь та схід і хоче віддати на сорок дев'ять дев'яносто дев'ять років, читай назавжди, землю окупантам на поталу і відмовитись ще від НАТО. Слідкуємо за комбінацією кремлівських ратиць. Буратіно легітимізує світового терориста заявою про зустріч з Путіним, забиває йому стрілку. Трамп підхоплює ініціативу, але з умовою хуйла. Пакт Ріббентропа-Молотова, читай Краснова окурка, обговорюватимуть без блазня. І знову Україну, яку тримає агент Козир з голограмою в лапах Кремля, рятує Європа. Вдруге після Стамбулу, жму руку обіймаю, європейські лідери напередодні Мюнхену два на Алясці виступили з екстреною заявою про кордони України. Мир лише на умовах України. В цей час Петрушка, мов рота набрав лайна, пише відосики для електорального бидла. Йому потрібно виконати аман.
Нідерланди закуплять у США озброєння для України на п'ятсот мільйонів євро, зокрема деталі та ракети. Лохи, подумають цю мить Єрмак та Шмигаль. Півмільярда баксів, у-у-у! Краще б дали нам, ми ці деталі для ракет накопили б в тему, браковані місця перемотали б ізолентою з радіоринку, і бац, все в ажурі, і гроші ціленькі пішли б в офшори зеленим сиротам, скнари ці голландці. Розумна жінка ця Меган Мопс, донька спеціального представника президента США по Україні Кіта Келлога. Ось як вона прокоментувала дискусії щодо можливого завершення російсько-української війни. Трамп стоїть на роздоріжжі між Черчиллем і Чемберленом. Суверенітет України не можна міняти на ілюзію стабільності. Цей вибір визначить безпеку не лише України, а й США та всього вільного світу. А що тут думать, взять все і поделить, сказав би товариш Шариков. Біда в тому, що Трамп разом із Зеленським родичі цього персонажу Кліма Чугункіна. Зеленський сам же легітимізував хуйла, забивши терористу стрілку, а Трамп і радив був підхопити безглузду ідейку ганебної зустрічі за курком. Тепер нас рятують черговий раз європейці. Ну, начебто на сьогодні все, друзі. Дякую всім за увагу. Буду радий вашим подобайкам. А якщо підпишетесь на канал, то першими дізнаєтесь про смерть Ерефії та її лялькового режиму на Банковій. Впевнений, далі буде цікавіше.